Вітаю! Дуже гарний початок робочого тижня. Уявіть собі, в Москві ліквідовано генерал-лейтенанта Фаніла Сарварова. Він був не просто військовим, а начальником управління оперативної підготовки Генерального штабу Р Ф. Саме він відповідав за підготовку армії до війни в Україні. Як це, друзі, сталося? О сьомій ранку, коли генерал сів в машину на парковці, спрацювала бомба. Шансів вижити не було. Хто він? Він ветеран Чечні та Сирії, людина, яка вчила росіян вбивати. У Держдумі вже істерика, кричать про український слід, але факт залишається фактом. Російські спецслужби знову провалилися, не вберігши топ-посадовця у власній столиці. Ну а поки в Москві там розбираються, що сталося, наші хлопці працюють на військових аеродромах Російської Федерації. Під Липецьком знищено або, як мінімум, виведено з ладу два новітні винищувачі Су тридцять та Су тридцять та Су двадцять сім. Операція унікальна, її планували два тижні, працював рух опору. Ну тобто, партизани зайшли прямо на військовий об'єкт, а літаки ці стояли під ангаром, але їх не вря-, це їх не врятувало. Збитків Росія зазнала приблизно на сто мільйонів доларів. Але найголовніше, що ці літаки, які зараз перетворилися на металобрухт, більше не будуть обстрілювати українські міста. Але це ще не все. Цієї ночі Збройні сили України влаштували росіянам справжнє пекло на логістичних вузлах. Уражений нафтовий термінал, друзі, пошкоджений трубопровід. В Криму знищили катер окупантів. Під Донецьком злетів у повітря склад боєприпасів і місце запуску шахедів. Тож, друзі, таким чином Україна доводить, що для нас немає недосяжних цілей ані в Криму, ані в Липецьку, ані навіть у Москві.